Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні нашою темою розмови буде добрива пролонгованої дії. Ми запросили е, спеціального гостя Ігора Мазура, який є біохіміком за освітою і займається професійним вирощуванням лохини. Давай тепер більш детально зупинимося про переваги використання, власне, е, добрив з контрольованим вивільненням порівняно з традиційними добривами. Якщо ми говоримо про горшечні культури, ми тут вже чітко зупинилися, що в принципі особливо альтернативи немає, особливо якщо це рослини вирощені на торфі. Які, власне, переваги використання таких добрив в відкритих ґрунтах?
Ну, десь переваг там кілька, там ми можемо розбити їх, там економічна, екологічна перевага.
Ну давай по черзі так і зупинимося.
Та, з економічної, ну, ем,
Вони є дорогі. <laughs>
е, це перевага. <laughs>
З економічної точки зору.
Значить, з економічної точки зору, ну, на першу, на перший погляд, там контрольованої дії добрива вони якби дорожчі, та, але їх значно менше потрібно вносити. Е, чому? Основні дози е, добрив, ну, от по елементам, вони розраховуються для рослин. Там береться до уваги кілька чинників. Не тільки скільки рослина вживає цього, так, але скільки буде промиватися, скільки е, залишиться зв'язаним, скільки з'їсть ґрунтова біота.
Угу. Угу.
Тобто, і насправді, якщо ми подивимося на кількості, які споживає рослина, то вони є досить маленькими відносно загальної кількості добрива, яке ми вносимо. Крім того, тут є екологічна складова, тому що для того, щоб донести там певну кількість добрива для рослини, тобі потрібно його заорати там добрячу велику кількість, яка потім кудись дівається. Особливо той самий азот, який промивається в нижчі ґрунти, попадає в ґрунтові води. Велика проблема з фосфором, який насправді не промивається глибоко ґрунт, але він змивається по поверхні полів, попадає в водойми і дозволяє розвиватися там неспецифічній біоті. В водоймах вони цвітуть, та, зараз велика проблема.
Угу. Так, так, так.
Можливо, там найменша проблема з калієм, тому що він прив'язується до ґрунтопоглинального комплексу, ну, але і фосфору і азоту достатньо, я так думаю.
А якщо ми, бо ми тут говоримо тільки про азот, фосфор, калій, взагалі не зупиняємося про мезо, мікро.
Ну, само собою, то ми можемо про це поговорити в плані
З економічної точки зору.
з економічної точки зору, та, звичайно, для взагалі для мезо і мікроелементів там є теж специфічні умови споживання їх рослиною.
Чи, чи є ще...
Мало того, між мікроелементами дуже багато є антагоністів, тобто одні добрива не споживаються з іншими. Для того, щоб вам повністю про, проживити культуру нормально на протязі сезону, вам потрібно цілу таку таблицю складати, хто кому антагоніст, там кум, брат, сват, як воно там, що вносити за чим, Що доцільно по листку, що доцільно під корінь. Цю задачу досить гарно знімають, ну, до добрива пролонгованої дії, контрольованого вивільнення, тим, що вони, в них ніби всі мікроелементи є, але вони теж вивільняються там по черзі і немає там особливих конфліктів. Ви не думаєте, там, що я дав бор під корінь, значить цинк там потрібно давати вже по листку, там, чи, наприклад, там потрібно живити кальцієм, а вже треба магній давати, значить, ну, от, а вони між собою будуть конкурувати.
Угу.
В цьому інновація, вони спрощують життя.
Спрощує життя.
Е, так, е, тому що зараз на виробництвах, там, на, на плантаціях і без цього багато якби, якби є проблем, які треба вирішувати, тому е, якби це, так.
Ще з економічної точки зору, внесення, те, що вони дозволяють вносити там один раз в сезон або два рази в сезон.
Це перше. Тобто, крім того, що у вас постійно працює, мусить працювати там техніка чи люди, які постійно мусять вносити звичайні добрива, ви е, е, ну, не можна внести звичайне добриво там одне на, на весь сезон. Ну, якщо це можливо ще там з якимось фосфором, то з азотом однозначно ні. Да? Ми говорили про це, що він промиється, е, він там зникне і так далі.
Угу.
Тобто, з цієї економічної точки зору, але і ще й з того, що, про, про що я говорив, що е, добриво, яке здається вам дешевшим, його просто потрібно більше внести. Це навіть стосується, навіть серед звичайних добрив, ну там традиційних добрив теж є там е, добриво дешевше, але там діючої речовини менше. Е, але тут навіть, е, попри те, що просто завдяки тому, що все фактично добриво попадає по е, адресу, е, вам його просто значно менше потрібно буде внести. І крім того, що ви зекономите на об'ємі, збережете там природу, менше будете годувати бур'яни, а більше все-таки свої рослини, то ну, вам ще й ви вивільните робочі руки і техніку для, для якихось інших робіт. Та, це досить це. Ну і взагалі, я тут ще окремо хотів би торкнутися, там буває там питання, в мене там, я зробив, в мене система фертигації, яка типу там зміст використовувати добриво пролонгованої дії. Воно найбільший ефект насправді, насправді має на е, плантаціях, на молодих плантаціях. Е, поясню чому. На прикладі лохини. Під лохину формується гряда, яка би дозволяла десь зайняти рослині в дорослому віці до трьохсот літрів субстрату одній рослині. Так? От це є гряда, і вона в системі фертигації вона вся буде поливатися повністю.
Але рослина в перший, другий, третій роки вона не має такої кореневої системи. І виходить, що для того, щоб ви забезпечили достатню концентрацію добрив, вам потрібно наповнити цими добривами всі триста літрів. А у вас в перший рік рослина займе там до п'ятнадцяти літрів, в другий рік це там шістдесят п'ять, там сто літрів, і тільки там на четвертий, п'ятий рік вона повністю заповнить ту гряду, яка буде цей. Але ви весь цей час будете фертигацією фактично поливати пустоту.
Ну, наповнювати добривами весь об'єм ґрунту.
Якби. Так, весь об'єм, бо, бо, бо це так, бо так будує, так, так зроблена фертигація. Тому на перші, на перші етапи абсолютно дуже доцільно використовувати добрива пролонгованої дії, е, от, е, для того, щоб, ну, це, це значно менше потрібно буде. Вам не потрібно буде живити всю гряду, і цих добрив можна буде внести значно менше.
Угу.
Якби.
Ну, та сама ситуація тут, я можу сказати, з нашого боку. Ми займаємося вирощуванням декоративних рослин. Е, і е, оскільки в наших полях дуже великі так само інтервали між рослинами, для нас економічно доцільніше так само використання такого типу добрив, хоч це і дорого, але точно так само. А якщо ми говоримо про горшечні культури, тобто про контейнерне виробництво, тут особливо альтернативи взагалі немає, це добриво тільки з повним покриттям, про те, що ми вже говорили. А з другого боку, якщо ми можемо, ми можемо вносити добрива через фертигацію, через полив, верхній полив, але якщо ми будемо необхідну кількість добрив вносити через систему поливу, ми отримаємо те, що в реальності там сімдесят відсотків добрив буде просто виливатися з поливною водою повз, повз горщики, тому що рослини не стоять одна біля одної, вони розставлені досить широко і просто банально ми поливаємо землю добривами, і в кінці кінців потім це все з дренажними водами десь, десь спускається.
Ну, та, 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 буде, буде. Та, та, ну, та і верхній полив просто по, лист, по листку воно буде стікати, рослина ж виростає за горшок.
Там, там. Тобто економічно абсолютно недоцільно. Ну і теж надзвичайно важливий момент, тут я хочу це зачепити, це те, що такі добрива дозволяють проводити підживлення там один або два рази в рік.
Так, так, цілком.
Якщо великі, якщо невеликі об'єми, якщо це присадибна ділянка, можна хоч кожного дня ходити там і підсипати трошечки. Якщо мова йде про великі площі або про великі кількості контейнера, банально провести операцію підживлення там ста тисяч рослин, це є дуже трудомісткий процес, який триває в часі там тиждень. І це працює бригада зранку до ночі.
Так.
Тобто проводити це регулярно, це от має підживні бригади, які будуть постійно <laughs> ходити і підживляти, техніка, яка буде їздити, це все розносити.
Ну, це просто це. Так, тобто, треба, крім, крім вартості добрива, потрібно звертати увагу на оцю додану вартість, як її назвати, там, тобто операційну вартість, тобто вартість обслуговування цього добрива.
То, ну, вартість обслуговування добрив там.
От вартість обслуговування добрив в оболонці, вона є найнижчою насправді. Вона, це є, вони тут лідери.
Угу. Абсолютно вірно.
Да.
Я знаю, що ти проводив порівняння добрив конкретної Екоти. Ну, відомо, ми представляємо цей бренд на території України з конкурентами, з Осмокоти, Мівеною, Плантакоти. З чим ти порівнював, які досліди ти проводив в себе на плантаціях і які результати ти отримав? Ми це саме робили на своїх дослідних ділянках і на своїх розсадниках. Що ти скажеш стосовно лохини?
В нас є шкілка промислова, тобто ми рослини беремо в касеті і підрощуємо, готуємо їх до поля там сезон, два сезони, в залежності від, там, від умов, від цього.
Угу. Угу.
І от досліди ми робили це на шкілці. На шкілці відкритого типу, тобто рослини були висаджені в гряду, не в горшках, власне, а в гряду.
Угу.
Добрива сипалося суцільним шаром і примульчовувалося. Чому в шкілці? Там найбільше, найкраще видно, тому що вже на плантації, коли в тебе рослини посаджені там з відстань там, метр, метр двадцять від рослини в гряді, міжряддя три метри і так далі, воно вже трошки там велику роль там грає вже і там той самий мікроклімат на горбочку, знизу, більше зволоження, менше і так далі.
Угу.
Тобто там вже є дуже багато інших чинників, які можуть впливати там на чистоту експеримента. А тут всі рослинки посаджені щільно, одинакові умови, одинаковий полив і так далі. Ми тут вирішили якраз для себе просто з'ясувати, як воно взагалі працює, як воно буде відбуватися. Ну і там за всіма жанрами правильно поставленого експерименту, значить, ми там вибрали кілька кандидатів, яких ми будемо, які ми будемо тестувати між собою, порівнювати. Був Екот, був Осмокот, була Мівена. Скажімо так, ми зразу не, не розглядали якихось дешевих в оболонці, тому що я розумію, що це зовсім трошки не та, якби.
А є особливо дешеві в оболонці?
Ну, якісь, ну да, якісь китайців нам якихось пропонували там.
Ага, ну я зрозумів.
Ну, це взагалі невідомо що, тому що ти розумієш, що, ну, крім того, що воно має вартість там самої оболонки, є ще ж питання, що самі солі коштують певну кількість. Та? І там не можна, коли ти починаєш пробувати розкладати формулу цього добрива, і воно просто не попадає в ціну навіть по моносолям.
Безумовно, безумовно. Угу.
Тоді питання, чи взагалі використана ця правильна моносіль, чи там воно, Бог його знає, чи там той самий кальцій, калій там в хлорному, да, в хлористий кальцій, про те, що ми говорили, що його не можна там вносити на сульфат, ну або, або щось таке, або фосфор просто там в вигляді потрійного суперфосфату, він просто не розчиниться, тобі там ні, нікуди не піде.
Ну, чи там... Угу. Або пісок.
Ну, або да, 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 якби. Тому використовували, ми брали тільки дорогі. Далі для, для порівняння було комплексне традиційне добриво. Була, це була Яра Міла, Яра Комплекс. Яра Комплекс, ні, пардон, Яра Кропкейр.
Угу.
Е, так, були моносолі, е, які ми скомбінували, ну, я скомбінував сам там, плюс мікроелементи ми вносили вже по листочку там. І було взагалі без е, підживлення. Тобто я свідомо пішов на, на те,
Для чого? Ну, це дуже часто роблять, між іншим, це якась маніпулятивна штука, яку я в усіх дослідах зустрічаю, там осмокот ставить Мівена без і з. Ну, звичайно ж, з буде краще. До чого тут без?
для якраз, ну, для, для експерименту, ну це так має будуватися експеримент.
Для чого?
В тебе потрібен, потрібен контроль. Ну, в, в тебе буде, де, де контроль? <laughs> Контроль – це без. І це, до речі, для відповідь для людей, які кажуть, що да ні, нащо там взагалі підживлювати, от ви ґрунт, в ґрунті все необхідне є.
Угу.
Рослини ростуть, там мільйонами років еволюціонують і так далі. Якби, от це так само буде дуже, до речі, яскрава буде відповідь, чому варто підживляти. Зараз розкажу там в цьому. Ну так от, е- різниці між, скажімо, дорогами, тому що я вважаю, що Ekote – це є середня е, вартісна більша ніша, да? Тому, тому що є е, подібні добрива значно дорожчі, наскільки я там розумію.
Угу.
Е, різниці не було взагалі. Ну, тобто, від, от, не було. Тому що ми спеціально робили це посередині ряду, щоб от було от, от тут підживлено тим, тут тим, і воно щоб візуально просто сприймалося.
Угу.
Скажімо, е, воно працює одинаково. Якби там рослинки були здорові, великі. Вже суттєва різниця була в е, Yara CropCare, при тому, що ми її вносили не разово, а ми розділили дозу на три рази, тобто через певний період ми вносили, що розуміли, що воно буде цей. І моносолі ми взагалі вносили п'ять разів, тобто так, щоб взагалі розтягнути, вносили.
Угу.
На моносолях ріст був найбільш, ну, найменшим з підживлюваних рослин. Тобто це свідчить про те, що, ну, можливо, комбінацію неправильно, я себе там не, не вважаю якимось там суперспеціалістом в підборі добрив, напевно. Але швидше за все це через промивання. Тобто моносолі все-таки найбільше промиваються.
Те, про що ми говорили.
Та, е, от. Ну і е, без підживки рослини фактично не росли. Там різниця була, е, ну, якби катастрофічна. Я не знаю, шкода, чи є в мене фотографії, щоб це порівняти.
Ну, якщо ти знайдеш, ми їх додамо в відео і наприкінці ролика ми запишемо це.
Якби. Да. Ну, щоб, е, щоб зрозуміти, нас за сезон на добривах пролонгованої дії середній пагін, це з нуля, це з касети, це з от там, скільки вони там, п'ятисантиметрові маленькі рослинки з такими гілочками, волосиночками.
Угу.
Е, Значить, в нас був приріст в середньому вісімдесят сантиметрів пагонів. Вони були нормальної там товщини вже робочої, гарно визрівала деревина, там вони, це вже були повноцінні рослини, готові для е, висадки на плантацію. Все, сезон воно себе якби показало.
Угу.
Яра Кропкейр це вже було там е, ну, до пів метра, це максимум, напевно, скажімо, дуже, дуже була різниця в товщині, власне, пагонів, е, видно було, тобто їм не вистачало цього живлення.
Угу.
На моноселях вони вже росли там тридцять-сорок сантиметрів, тобто це вже були такі кущики, які явно хотіли ще одного сезону дорощування.
Угу.
Так от, без підживлення вони фактично залишилися на тому самому місці. Це десять-п'ятнадцять сантиметрів, вони фактично не росли. Оце відповідь про те, що... І, до речі, ми після того здали, це якраз до, відповідь до того, там, що рослина в природних умовах, вона там буде себе там краще почувати, а от добрива будуть робити їх, як на, вони як на стероїдах ростуть, вони хворіють. Так от, самими здоровими були самі великі рослини. Тобто ми після того, ми перед висадкою на поле ми завжди даємо там на фітопатологію, перевіряємо, найбільш хворими були непідживлені рослини.
Угу.
Тому що якщо ти нормально не харчуєшся, в тебе немає, немає імунітету, і ти не, якби, не це.
Ну, це логічно, немає п'ять. Там.
Звичайно, що перекошення в, в годуванні, якщо в тебе там є де перекос в сторону азоту, там особливо, та, да, там будуть видовжуватися оболонки, там буде проникність, там краще буде заходити грибок, будуть хворіти.
Угу.
Але якщо в тебе збалансоване харчування, що в тебе гарно, класно розвивається рослина, в неї товста кутикула, гарно формуються оболонки клітин, вона буде здоровою. І це якби...
Ну що ж, дуже дякую, дуже цікава тема, дуже цікаві відповіді. Е, дякую Ігорю за е, надану інформацію.
Дякую, що запросили.
Продовжимо спілкуватися десь в наступних роликах. Дякую за увагу.
Щасливо.